Зима забрала у рівнян підвал. Три роки тому накриття одного з підвалів будинку під номером шістдесят сім на вулиці Гагаріна зруйнували бурульки. Після цього зберігати продукти харчування та власні речі у підвальних коморах люди не можуть.
Сырость, снег, дождь, все в подвале. В один, в две тысячи одиннадцатом году, э, в июле месяце к нам приезжал Хамко, пообещал нам решить проблему с подвалом, пообещал сделать в подъ- в подъезде ремонт. Ну вот мы ждем обещанного. Мы два раза на приеме у Хамка были. Вот. Нам обещали, обещали, ничего дальше этого не двигается.
Біля сусіднього під'їзду зовсім інша картина. Як виявляється, цей підвал власними коштами відремонтували самі мешканці. Адже комірчини там має близько двадцяти родин. У зруйнованому ж підвалі набагато менше.
Подвал занимает всего лишь три человека. Стоит электрощитовая на весь дом. Вот. Мы тоже переживаем, потому что это все-таки там электрика, не дай бог что-то случится, как всегда у нас получается, в последнюю минуту. Вот. И нам получается дорого, не соглашаются люди сами за свой счет делать подвал. Но во всяком случае, я считаю, что люди платят за квартиры и, и имеют право какую-то, какую-то помощь от ЖЭКа.
Відчувши, що звернення до житлово-комунального підприємства не приносить результату, жінка звернулась до громадського контролю.
Тут яскравий приклад ланцюгової реакції. В свій час не зробили ремонт ринви водостоку, там почала збиратися вода, зимою почали з'являтися величезні бурульки, які знову ж таки не зрізалися, які почали падати і розбили дах над входом у цей підвал. Ось і виходить, що з вини ЖЕКу люди втратили дах і вхід над підвалом, зі всіма витікаючими, сходи і так далі, і так далі. Тому, от бачите, коли невчасно щось зробиш або не доробиш свою роботу, призводить до таких плачевних результатів. А взагалі, коли людям три роки відповідають, що нема коштів, ну то мені просто з однієї сторони смішно з цього, а з іншого боку вже, чесно кажучи, аж злість бере. Тому що от поруч стоїть підвал. Це буквально шість шиферин по шістдесят гривень, це триста шістдесят гривень сьогодні. І ще декілька дошок треба для того, щоб зробити і усунути цю проблему. Ну це ж не важко, робіть цю роботу. Якщо катастрофічно не вистачає коштів, звертайтеся, ми щось допоможемо, але не сидіть, склавши руки.